Існує три ставлення до своїх бажань і насолод у часі. Перше було тоді, або життя в минулому. Плекання, смакування, насолоди, випробуваної в минулому. Це як ліва рука, яка відштовхує. Друге буде потім, або життя в майбутньому. Плекання, смакування, насолоди, яка очікує в майбутньому. Це права рука, яка приваблює. Третє зараз і тут, або життя в тут і тепер. Це золотий шлях середини, продукти законів світобудови. У цьому шляху полягає завершеність. Перше було тоді. Не асоціюй і не конфронтуй себе більше з життям у минулому. Це дуже суттєво в духовній роботі. Приємні спогади з минулого дають приємне відчуття, але ними абсолютно нічого не побудуєш. Коли що-небудь робиш, насолоджуйся тут і тепер. Не роздумуй про минуле. Живи тут і зараз з найкращими намірами, бо життя є тільки тепер і тільки тут. Коли думаєш про кого-небудь, хто тобі щось накоїв, то перебуваєш у «було тоді», тобто перебуваєш у нереальності. Є люди, які все своє життя живуть у «було тоді». Поки залишаєшся стурбованим сім'єю, партнером, дітьми, сусідами, колегами по роботі та всіма стражданнями, які відчуваєш у собі й бачив у світі навколо тебе.
Нічому не вчишся про своє істинне я і не в змозі допомагати абсолютно нікому іншому, ні сім'ї, ні партнеру, ні дітям, ні всім іншим. Усе це буде стосуватися або було тоді, або буде потім. На зборах або спогадах із друзями думаєш часто про речі, які колись зробив, що зробили тобі, про зачеплену гідність тощо. Усе це дурість і омана. Все повинно було статися саме так. Ставлення до життя бери від дня все, тобто насолоджуйся кожною хвилиною за будь-яку ціну, теж не допоможе. Це життя лише п'ятьма органами чуття зовнішньої людини. Було тоді пробуджує у тобі почуття співчуття, надаєш сили минулому. І ось вони стають негативними силами, бо відволікають тебе від життя в тут і тепер. Адже тільки це останнє відношення і є життя. Жити у власній фантазії – це дурість і омана. А що вже казати про життя у фантазіях інших? Не фіксуй свою увагу на було тоді чи буде потім. Ще й у тому, бо саме цього й бажає твоє зле начало. Адже тільки цим ти його і підгодовуєш. Друге буде потім. Це бажання очікування чогось у майбутньому. У цьому випадку надаєш силу не теперішньому стану, а твоєму майбутньому. Наприклад, говориш із бажанням. У п'ятницю через тиждень ми їдемо у відпустку, або через три роки будуть Олімпійські ігри.
Очікування стають для тебе реальністю замість життя в тут і тепер. Цим створюєш життєвий вакуум у сьогоденні. Забираєш від себе життя. Це подібно до самогубства. Так, це і є форма поступового самогубства. Життя виключно в сьогоденні не дасть тобі змоги відчути страх і ненависть. І цим же можеш себе перевіряти. Відчуваєш у цей момент страх або ненависть, неважливо до кого і чого. Отже, не живеш у тут і тепер. Третє. Тут і тепер. Світло може дати тобі свою силу тільки в тепер. Уяви собі, що їдеш велосипедом на роботу, в той час як у думках перебуваєш у минулому або в майбутньому. Усі ці примари спогадів було тоді, чи очікувань буде потім, пожирають тоді сімдесят відсотків твоєї енергії, і в цей самий момент ти сприйнятливий до нещасних випадків, до дорожніх пригод тощо. Так людина, яка не помічає реальності, втепер хворіє, з нею відбуваються нещастя. Без зосередження уваги на тепер у тебе залишається тільки тридцять відсотків від твоїх творчих сил, щоб бачити перед собою, конфронтувати реальність. Для адекватного реагування на реальність людина за природою зобов'язана бути присутньою в ній на всі сто відсотків. А як же інакше? Не май до себе співчуття. Одразу ж після наради повертайся в тут і тепер. Не питай себе, а чи зробив я все добре, або чи сподобалася їм моя пропозиція.
У настрої на зараз і тут у тебе всі сто відсотків у твоїх руках. Тоді зможеш витримати й будь-яку напругу на всі сто відсотків. При налаштуванні на було тоді або буде потім оцінку ситуації проводить твій зовнішній розум. При житті тут і тепер до оцінки підключається твоя внутрішня людина. Це створює середню лінію відчуття повної реальності. Тоді негативні сили не можуть панувати над тобою, не можуть відсмоктувати від тебе енергію. Середня лінія, середній шлях – це результат впливу світла. Тільки розумом воно не буде працювати. Своїм розумом не робиш вибору, а те, що обираєш, не визначає реальності моменту. Маєш працювати тільки зі ставленням, коли віддаєш себе повністю. Не порівнюй себе ні з ким, а працюй із серцем. Як це можливо на практиці? Демонструй собі свої найкращі спонукання. У кожній ситуації є три лінії. Їхнє застосування – це механізм індивідуального процесу зростання.